If the villain dies.
Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде реакція на пісню Apocalypse від виконавиці Bibi. Bibi. 2 мільйона 300 тисяч переглядів за 9 годин для соло-виконавця, до речі, так нефігово. Тим паче тут, чесно кажучи, не найцікавіша прев'юшка. Тобто виглядає як щось таке доволі кремове, доволі нецікаве, тобто це не ці Animal Farm, всякі Джото і так далі. Дуже хочеться почути щось темне, дуже хочеться почути щось цікаве, щось у стилі Bibi, з таким томним голосом. На жаль, так сьогодні не проаналізуємо, тому що англійські субтитри ще не вийшли. Але я думаю, там знову якийсь бруд, якась фігня. Ладно, жартую. Поїхали. <clears throat> Вже сінти якісь.
내 눈을 봐. 멈추지 마.
О, ні, це що?
다신 없을 이 기회를 날리지 마.
Heartburn, чи як його там.
손을 잡아. 내 허리를 감아. 탐스럽게 익은 여기 이 과실을 봐. Shit, look at this Adam. Look at this. 진짜 맛있겠다, 그지? 냠냠. 우린 괜찮을 거야. 우린 괜찮을 거야.
Це точно Apocalypse?
Apple. Look at this. 맛이 궁금하다, 그지?
Бо в Dreamcatcher там реально Apocalypse, а це що?
우린 괜찮을 거야. Bring me back to heaven, I got you. Bring me back to heaven, I got you, my honey. Bring me back to heaven, I got you. Bring me back to heaven, I got you, my baby. 선과 악을 따져 뭐해 배어놀지 않았다면 네 손에 질질이 끄는 너와 나의 인생 다 디단
Ух ти, це був приспів чи що? Який жахливий кліп тут, якби жінка і чоловік, як так можна?
입술의 맛을 볼래 냠냠. 끝이 어도 좋은 잠자리가 원해 죽는 너의 눈초리가 날 미치게 하는 몸사위가 죄라면 달게 받을게 벌 너무 심어줘 내 골반 생명이 싹 트는 숲 사랑이란 것이 생기기 전 무엇이 우릴 만들었나?
О, сваряться, отак все й буде, дівчата. Хочете в Корею поїхати до своїх чимінів, а отак все буде.
Shit, look at this.
Всі мужлани однакові.
진짜 맛있겠다, 그지? 우린 괜찮을 거야. 우린 괜찮을 거야. Shit, look at your apple. 맛이 궁금하다, 그지? 우린 괜찮을 거야. 우린 않을 거야. Bring me back to heaven, I got you. Bring me back to heaven, I got you, my honey. Bring me back to heaven, I got
Оце хороша частина з оцим от вокалом заднім, який прям обволокує твої вуха.
you, 마. 다신 없을 이 기회를 날리지 마. 손을 잡아 내 허리를 감아. 탐스럽게 익은 여기 과실들을 봐.
Цікавий ендінг такий інструментальний. Воно таке трохи дивне, таке трохи ніби тривожне. А, в нас ендінг є? Прикольно. Так, It's an apple, throw the apple away. Давайте виберемо під час другого прослуховування, якраз проаналізуємо, що в нас тут відбувається. Тут, очевидно, є якісь біблійські мотиви, біблійські сюжети. І я тут якраз взяв книжечку. Взяв книжечку. Я, може б, вам потім зачитав щось хороше, цікаве. Але давайте поки подивимося ще раз. Ну, насправді, це щось у цьому є. Це виглядає як доволі непримітна робота, як доволі нудна, як доволі фігня, взагалі не в стилі Bibi, але при тому щось у цьому є цікаве. Таке відчуття, що подвійне дно якесь присутнє.
내 눈을 봐. 멈추지 마. 다신 없을 이 기회를 날리지 마. 손을 잡아 내 허리를 감아. 탐스럽게 익은 여기 이 과실을 봐. Shit, look at this atom. Look at this. 진짜 맛있겠다, 그지? 우린 괜찮을 거야. 우린 괜찮을 거야.
Я так розумію, <laughs> оце все так в раю і виглядає. <laughs> Я так, да, це рай, очевидно.
Look at this. 맛이 궁금하다, 그지? 우린 괜찮을 거야.
Якби це був рай, то вони б мали бути голі.
우린 괜찮을 거야. Bring me back to heaven, I got you. Bring me back to heaven, I got you, My honey, bring me back to heaven, I got you. Bring me back to heaven, I got you, my baby. 선과 악을 따져 뭐
Вона ніби з'їла яблуко, і вона бачить собі, як вона все, як далі її життя буде розгортатись.
베어 물지 않았다면 네 손에 질질 이끄는 너와 나의 인생 다
Ну, тому що якби Бог вигнав на землю людей.
끝이어도 좋은 잠자리가 원해 죽는 너의 눈초리가 날 미치게 하는 몸사위가 죄라면 달게 받을게.
І от як на землі все відбувається. Бере його телефон, бачить, напевно, якісь повідомлення там. Hi, Bebe, OnlyFans 32.
사과나무 심어줘 내 골반 생명이 싹 트는 숲 사랑이란
А там в нього підходить, <laughs> там в нього повідомлення про те, що в мене нова реакція вийшла, і вона скандал чинила через це.
것이 생기기 전 무엇이 우릴 만들었나? Shit, look at this atom. 진짜 맛있
І це хороша ритм-секція,
우린 괜찮을 거야.
а це хороший вокально-емоційний момент.
Shit, look at your apple. 맛이 궁금하다 그지? 우린 괜찮을 거야.
І тут вони вже їдять яблуко, типу, на землі.
Bring me back,
Бляхи. <laughs> Себек такий.
I got you. Bring me back to heaven, I got you, my honey.
А, типу, тут в них дитина така прикольна в раю, а на землі треба за нею дивитись.
I got you. Bring me back to heaven, I got you.
І все погано.
봐, 멈추지 마.
І от вона це, напевно, побачила.
이 기회를 날리지
І тепер думає, їсти її чи ні все-таки.
마. 내 허리가 마 탐스럽게 익은 여기 과실들을 봐.
Як вже я казав, хороша частина. Та, і все ніби повертається назад, ніби вона це все бачила. Так. Не їжте з усякого дерева раю, відповіла жінка змієві. З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, вмерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Побачила жінка, що дерево добре та їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. Та, це дерево знання, якщо ви не знали.
От, взяла плід, з'їла, разом дала чоловікові своєму, він з'їв. Розкрилися очі обох із них і пізнали, що нагі вони, і шили вони фігові листя і зробили опаски собі. От. Да, це такий кумедний момент, я сам не знав до цього, але це, типу, дерево мудрості, і вони до того були голі, але як тільки з'їли яблуко, вони такі: бляха, ми ж голі, і вдягнулись. Тобто, по суті, можна сказати, що, типу, люди, які там роздягаються і так далі, всі revealing clothes, вони не мудрі. Тому що дерево мудрості, якби, показало людям, що не можна голими ходити, не можна, якби, таким займатися. Треба якби тримати себе в узді. Це вже такі спекуляції. Так що, беремо яблуко, ні? Ну, очевидно, ні. Кидаємо. Неймовірно.
Таламордіо відкритий до людей.
Талморджі.
Твоя блискуча.
Окей, їмо. І опиняємося в квартирі на Троєщині. Ну, на Троєщині ще непогано, це в Києві. Це навіть. Ладно. Це Київ, розумієте? Ну ж, давай швидше. Круто. Неймовірно. Нам навіть не показали, як вона на смітнику буде жити з дитиною. Bibi makes everything fun. Genius Bibi. Да, дуже ідеально, типу. Там вона з'їла, а там вона кинула. <laughs> Ні, ну типу, це вперше, звичайно, що я бачу такий інтерактив, але по суті, то з цього нічого цікавого. Ну, тобто це буквально те, чого можна було очікувати. Хоча навіть менше, ніж те, що можна було очікувати. Окей, що можна сказати по цій пісні? По-перше, та, мінус великий, що тут мужлан, якби. Давно пора історію переписати. <laughs> Ладно. Так.
Доволі чилова пісня. По інструменталу не дуже багато, тобто вона така мінімалістична в кількості інструменталу, я б так сказав. Але в загальному мені деякі моменти подобаються.
소리가 날
Не дуже розумію, навіщо вона може бути використана. Вона явно не велосипед, в неї явно не ритмічна ціль. Типу, не впевнений, чи вокальна, це щось таке середнє, типу, під настрій. Можливо, як зомбі, до речі. Ні, зомбі це взагалі інше. Як New Jeans. О! I don't know it, та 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 шіра. От, ну, в загальному на цьому все. В неї вийшов альбом, я навіть не зрозумів, що це той самий альбом, просто там купа пісень, які вже вона випускала. Просто це full альбом, тільки тому, що там купа пісень, які вона випускала. Low Life Princess, її минулий альбом, там було багато пісень і окрім того, що вони всі були нові, так вони ще майже до кожної з них ще й кліп є невеличкий. От. Ну, до багатьох, принаймні, було багато кліпів. Якось так, якось так. Дякую, що подивились, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент, дай Боже вам здоров'я і бувайте. Пишіть, що ви думаєте.
나쁜 년, 아주 그냥 나쁜 년, 나쁜 년, 아주 그냥 나쁜 년, 나쁜 년, 아주 그냥 나쁜 년. 다시 못 잡히지 마 그때.